Мої вітання. Ви дивитеся проект, презентований громадською організацією «Запорізький вектор», благодійним фондом добрих справ та меценатом Олександром Богуслаєвим. Отже, впродовж наступних тридцяти хвилин в рамках проекту «Запорізький вектор» говоритимемо про творчість, про дітей у творчості та про фестивалі, які з тією творчістю пов'язані. Тим більше, що приводів для такої розмови у нас більше, ніж достатньо. Адже відбулися два великих масштабні заходи, які е, сталися за допомогою так чи інакше громадської організації «Запорізький вектор». Йдеться про фестиваль театрів «Діти дітям» та фестиваль патріотичної творчості «Спадщина». Для того, аби розпочати розмову у цій студії, варто познайомити вас із гостями. Володимир Глазунов, перший заступник громадської організації «Запорізький вектор». Вітаю вас у цій студії.
Доброго дня.
Сьогодні ви експерт з творчості дитячої, будемо вважати так. Марина Шконда, директор Запорізького центру патріотичного виховання, і Анна Носенко, яка є переможницею фестивалю «Спадщина» у номінації «Авторська пісня». Світлана Ємець, керівник дитячої театральної студії «Свія» і ще й організатор фестивалю театрів «Діти дітям». Вітаю всіх, надзвичайно приємно бачити вас за одним столом. Отже, діти, вже затерта фраза, діти наше майбутнє, дітей потрібно підтримувати, і немає неталановитих дітей. Тим не менше, пане Володимире, ну от вам доведеться ще раз знайти якусь сентенцію, щоб переконати, що громадська організація «Запорізький вектор» не заради якогось піару підтримує дитячі таланти.
Ну, скажем так, ну, нужно обратить внимание, когда это происходит. Сейчас не самое, да, сейчас не самое простое, э, простое время.
До речі,
И я встречаюсь со своими знакомыми, говорят, что наша передача «Запорожский вектор» — это глоток э, ста- с- да, стабильности.
свіжого повітря.
С другой стороны, многие говорят, что вы живете на другой планете. Мы не живем, мы просто акцентируем внимание на тех вещах, на которые нужно, с нашей точки зрения, акцентировать внимание в это непростое время. Потому что, извините, психика человеческая не безгранична. Поэтому хотелось бы находить вот эти островки стабильности. По крайней мере, мы для себя решили, что дети — это то, за что нужно хвататься, за что нужно бороться, что нужно спасать и в ком видеть будущее. Поэтому, когда мы узнали, что под угрозой находится проведение фестиваля детского искусства, мы, конечно же, не могли пройти мимо. Мы в прошлом году Стали вот спонсорами, да, пер-, пер-, первый раз.
Вперше були спонсорами, да, фестивалю.
Мы, э, э, прекрасно себя чувствуем в этой роли и, естественно, помогли и в этот раз.
Світлано, насправді ж мав, міг не відбутися фестиваль дитячих театрів «Діти дітям», бо і ви казали про те, що ну, мало хто приїде через те, що побоюється якихось повстань чи якихось там складних військових операцій. І не знайшлося багато людей, які б захотіли підтримати, давати гроші. Мовляв, не ті часи, щоб думати про дитячу творчість.
Ну, зрештою, так і сталося. Запорізький вектор єдиний, який відгукнувся на наше прохання. Всі мотивували, власне, цим, пояснювали, власне, цими причинами. Зараз на ті часи треба дивитися в найближчі кілька днів, найближчі кілька місяців, що буде відбуватися. Треба акумулювати гроші не в тих сферах, треба, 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 треба. Тому практично Запорізький вектор єдиний, який взагалі допоміг цього разу. В принципі, єдиний. І справді так, ми зіштовхнулися з багатьма проблемами. Приїхало менше людей, ніж ми очікували, натомість ми все одно це зробили. Ем, треба такі заходи проводити в системі, вони повинні бути системними. Тоді вони схильні до розростання, вони схильні до помноження і схильні е, приносити більше і більші результати і набагато кращі результати. Тому, незважаючи на ті часи, які справді нас так трошечки накрили, ми змогли провести цей фестиваль, приїхала достатня кількість людей, ми розширили географію, і я думаю, що в цьому всеукраїнський фестиваль, і я думаю, що в цьому ми молодці, і спасибі Запорізькому вектору в даному випадку.
Тепер це вже всеукраїнський фестиваль. Якщо дійсно перефразувати відому фразу хіппі, не займайтеся війною, займайтеся мистецтвом, виходить так, тоді, мабуть, і проблем би у нас було набагато менше.
Так, так, так.
Пані Світлано, насправді ваші очікування частково не виправдалися через кількість учасників, але за якістю і за бажанням дітей брати участь у таких фестивалях, що скажете? Наскільки бажання все ж таки були виправдані і очікування?
Ви знаєте, це, напевно, зворотньопропорційний зв'язок. Чим складніше, тим краще. Чим більше перепон на шляху створювалося, тим більше і стрімкіше бажання дітей було якнайкраще показати себе. Ми цього разу приймали Київ, діти з великими проблемами доїжджали. Мінявся склад напередодні виїзду. Вони були вже готові, взяли білети, все, і ще напередодні виїзду батьки не давали дозвол, дозволу дітям поїхати. Ми приймали Дніпропетровськ, де склад мінявся напередодні виїзду. Дуже важко було навіть, най, навіть найближчим, ті, які їдуть ось, ось з Запорізької, Запорізької області, і там все змінювалося.
З Запорізької області.
Ем, Це проблема, справді проблема. Натомість, незважаючи на такі раптові, раптові зміни у складі, ми їх практично не помітили. Практично не помітили. Діти були надзвичайно зібрані, сконцентровані і справді на високому рівні показували, демонстрували своє мистецтво. Ми були вражені.
Дев'ять колективів приїхало.
Дев'ять.
Більше все ж таки з Запорізької області, чи не можна так порахувати?
Ем, ви знаєте, Запорізька область представила чотири колективи і п'ять колективів. Було вісім колективів.
Вісім колективів.
Вісім колективів, дев'ять спектаклів, вісім колективів. Київ показував дві вистави. Одна була вистава позаконкурсна. Вони привезли на початок, ми, розкрив, ми відкривали фестиваль позаконкурсною виставою за поезію Ліни Костенко «Люди, будьте взаємно красивими». Ми дуже хотіли подивитися цю виставу. Вона дуже актуальна, вона дуже тематична і, мабуть, як жодна розкривала те, що ми хотіли донести в цьому фестивалі. Будьте взаємно красивими. Люди, давайте будемо людьми.
Як розподілилися місця фестивалю? Куди поїхало гран-прі?
Гран-прі поїхало в Київ. <laughs> Ну, в принципі, цього можна було і очікувати, тому що ми не виводили вікові категорії. Дуже часто в театральних фестивалях, в театральних конкурсах вікові категорії не розподіляються. Треба над цим буде подумати, тому що дуже важко конкурувати дітям шести-семи років з дітьми, наприклад, шістнадцяти-вісімнадцяти років. Дуже важко. Це поза конкуренцією і по силі враження, звичайно, ці дітки, які старші, мають шанс, ем, ну, мають більше шансів виграти і більше шансів донести свою думку до глядача. Натомість ці діти були найстарші, підготовка була надзвичайно висока. Справді, гран-прі поїхало в Київ, а перше місце забрали ми. <laughs>
<laughs> Мається на увазі театральна студія «Свія».
Театральна студія «Свія», так.
Угу.
Ну, теж старші діти.
Знову ж таки, ну є над чим працювати.
Звичайно, завжди є над чим працювати.
Побачити, як відбувався фестиваль дитячих театрів «Діти дітям», ви зможете просто зараз завдяки тому, що наші кореспонденти бачили ту подію власними очима.
Майбутнє в дітях. І нехай це комусь здасться банальним, але якби не було людей, які це дійсно розуміють, наша малеча могла би втратити чимало можливостей для самореалізації. Складні часи не повинні означати, що мають страждати діти. Останні ж прагнуть показати світові свої таланти, і такі меценати, як Олександр Богуслаєв, це добре розуміють. Саме тому вже другий рік поспіль чоловік через громадську організацію «Запорізький вектор» та благодійний фонд добрих справ допомагає в організації фестивалю дитячих театрів «Діти дітям».
Дитяча творчість, вона якась така безпосередня, тому ну, якщо ви хочете побачити себе майбутнє в цьому, треба подивитись на дітей. О, тому наша благодійність в першу чергу направлена на те, щоб е, визвати оцю творчість дитячу. Вони тут виступають з задоволенням, е, вони віддаються цьому дійству. Хоча назвати це театром ще дуже важко, але те, що діти е, можуть себе спробувати у цьому е, театрі, хай він буде ще маленький, не зовсім зрілий, ну, але тут вже проявляється ото характер людини, творчість його. Ви знаєте, що наша запорізька земля дуже багата талантами, дуже багато великих театральних діячів вийшли із Запоріжжя, Запорізької області. Тому ми бачимо в цьому нашу велику місію допомогти всім дітям сьогодні коштами, завтра може чим більше, для того, щоб діти відкрили свій талант. Я думаю, що це, це просто місія наша на сьогоднішній день.
Завдяки підтримці мецената Запорізьке свято театрів змогло розширити свої межі і вийти на всеукраїнський рівень. До Запоріжжя завітали гості з Дніпропетровська, Києва, міст Західної України. А це неабиякий успіх, адже фестиваль «Діти дітям» – це майданчик, де майбутні великі актори мають змогу показати свої вміння, перейняти досвід інших і, звісно, знайти нових друзів.
Ми завжди дуже вдячні нашим меценатам, нашим спонсорам, ну, скоріше меценатам. Вони не вперше нас виручають. Не так давно, як я вже говорила, ми завдяки ним їздили на фестиваль в Берліні, фестиваль «Золотий ключик» театрального мистецтва. І сьогодні знову допомога була дуже-дуже-дуже корисна. Дуже важко сьогодні організувати і запросити гостей, і провести все на належному рівні. Великою мірою це відбувається завдяки Запорізькому вектору і Фонду добрих справ.
На цей раз право відкривати фестиваль надали гостям зі столиці. Київський музичний дитячий театр «Фантазія Нью» привіз до Запоріжжя філософську виставу за віршами Ліни Костенко та піснями Ольги Богомолець «Люди, будьте навзаєм красивими». Аматорська трупа аж ніяк на професійну не схожа, адже кому, як не дітям, показувати справжні почуття без фальші.
І хто зна ще коли, і добре, що над нами він висить височенько, а то б уже на ньому болото розвели.
Ми вирішили саме цією виставою відкрити фестиваль, показує її Київ. Вона надзвичайно актуальна, вона якоюсь мірою, можливо, налаштує нас на загальний дух фестивалю. А ми маємо таку традицію нагороджувати всі колективи. Ми даємо колективам можливість відчути себе переможцями, адже у кожного є щось, за що можна нагородити тільки цей колектив. І ми вважаємо, що Тому наш фестиваль, наша зустріч є надзвичайно доброю, надзвичайно красивою. Надіюся, вона такою стане. І вистава «Люди, будьте взаємно красивими», надіюся, підтвердиться.
Тож «Запорізький вектор» та фонд добрих справ за допомоги Олександра Богуслаєва збирається і надалі сприяти розвитку театрального мистецтва в Запоріжжі на всіх рівнях. Особливо додають сил посмішки та радість на задоволених дитячих обличчях талановитих акторів.
Я думаю, що так, якщо взяти всю нашу діяльність, то десь так приблизно відсотків сімдесят нашої діяльності направлено на підтримку дітей, дитячих інтернатів, дитячих шкіл, спортивних змагань, театральних змагань і так далі. Тому що е, кожна дитина, яка замість того, щоб сьогодні бути на вулиці і займатися Бог знає чим, прийшла сюди подивитися на те, що роблять другі. О, якщо ми її заберемо з вулиці, ми вже так рахуємо, що ми зробили велику справу.
Центру патріотичного виховання щастить традиційно вже, адже не залишаються фестивалі і інші заходи, що влаштовуються Центром патріотичного виховання, без уваги громадської організації «Запорізький вектор». Цьогорічна спадщина не стала винятком, і тепер ми вже кажемо про традиційну підтримку цього фестивалю і меценатом Олександром Богуслаєвим, і Фондом добрих справ, і громадською організацією «Запорізький вектор». Чи суттєва ця підтримка?
А, Дело в том, что «Запорожский вектор» активно работает с Центром патриотического воспитания вот уже давно и поддерживают э, инициативы Центра патриотического воспитания не только в творческих, э, но и в других мероприятиях Центра патриотического воспитания. Но, наверное, самой яркой поддержкой была именно поддержка этого конкурса, э, конкурса, который направлен прежде всего на молодежь, и конкурса, который в этом году э, был чрезвычайно актуален. То есть конкурс существует вот уже на протяжении тринадцати лет, но именно тринадцатилетний, тринадцатый год существования ознаменовался такими яркими событиями, которые будут прописаны в учебниках истории Украины. Именно в это время, в этот период патриотическое творчество приняло на себя некоторую миссию буфера между общественным накалом и э, излитием молодежного, молодежного творчества. Именно, наверное, благодаря этому появились э, в конкурсных, э, в конкурсных программах нашего фестиваля абсолютно новые песни, абсолютно новые звучания, абсолютно новые мотивы, которых до этого не было.
Не було питання, чи проводити цьогорічну спадщину, чи не проводити через те, що ось таке відбувається в країні.
Вопрос даже не стоял, потому что это мероприятие является любимым не только сотрудниками Центра патриотического воспитания, он э, Всеобще поддерживается э, Запорожской областной государственной администрацией, Запорожским областным советом. И многие общественные организации, которые существуют в Запорожье и в Запорожской области, тоже всегда с интересом наблюдают за событиями этого конкурса, этого фестиваля. И э, вся Запорожская область уже традиционно в марте месяце э, ждет жюри э, конкурса для того, чтобы э, показать самые яркие таланты именно своих небольших городочков: Токмака, Полог, Мелитополя, Бердянска. Поэтому вопросы даже не поднимались, но мы очень благодарны Запорожскому вектору, что он смог найти возможности э, поддержать победителей этого конкурса, потому что все-таки э, некоторые стимулы, которые получили благодаря Запорожскому вектору талантливые э, молодые исполнители, конечно же, будут влиять на то, что и дальше молодежь будет творить, э, находить э, новый материал для творчества и совсем по-иному представлять свои патриотические чувства.
Тобто, взагалі, участь спонсорів у в організації фестивалів чи певних заходів такого творчого спрямування, вона суттєва і вона потрібна, та сама участь. Без спонсорів не відбудеться. Навіть якщо є підтримка держави, є підтримка влади, все одно потрібні якісь меценати, які б зацікавлювали, давали б додаткові стимули.
Конечно, без мотивации молодым творцам, особенно мы говорим не о детях, которые будут радоваться просто тому, что они победители, а молодежь, у которой есть какой-то дополнительный стимул, конечно же, будет э, более тщательно готовиться, приносить э, более весомые результаты именно вот э, в плане творчества. И я уверена, что те ребята, которые э, были на сцене финала областного конкурса «Спадщина», э, смогут достойно представлять не только самих себя, но и Запорожскую область на больших крупных сценах э, нашей Родины. Вот э, несколько участников нашего конкурса уже в этом году э, принимали участие в финале «Голоса країни», многие э, по- по- проходили в финалы конкурсов X-Factor и других. И я надеюсь, что впоследствии мы увидим их в качестве победителей м, Евровидения как минимум.
Ань, ви, крім того, що брали участь у фестивалі «Спадщина» в номінації «Авторська пісня» перемогли, до того ж ви маєте якусь певну сольну кар'єру, діяльність співачки. Наскільки важливі такі конкурси, наскільки важлива підтримка меценатів таких конкурсів і творчості взагалі як такої?
Ну, я бы сказала, что, исходя из своего личного опыта, всегда э, нужно находить людей, которые а, будут являться партнерами либо спонсорами. То есть это э, своеобразная такое, такая машина, которая позволяет сделать максимально лучшее и качественное мероприятие, а, не только если речь идет о городе, да, но и для Украины. То есть вот э, очень зависит вот этот, э, какая-то такая, м, да.
Система «Добре в Запоріжжі, добре в Україні».
Да, да.
<laughs> Чи добре в Києві, добре в Україні.
То, то есть, э, ну, как говорят, один в поле не воин. Все-таки намного проще и намного мощнее можно это сделать совместно а, с какими-то структурами, с какими-то партнерами.
З громадськими тими самими організаціями.
М, да.
Е, Допомагає це, стимулює, знаючи, що в тебе м- буде спеціальний приз від спонсора, наприклад.
Вы знаете, опять же, как показывает опыт, призы играют роль, конечно, они играют роль, но самую максимальную роль, э, участвуя в определенных, э, соревнованиях, вокальных либо не вокальных, играет роль опыт. То есть это то, что дает тебе, а, желание, что, м, задает какую-то определенную, я не знаю, можно сказать, страсть. <chuckles> Вот.
Тобто ще одну щаблину потрібно подолати.
Э, да, то есть это дает такую вот, м, я не знаю, грандиозный шанс идти дальше. То есть, э, если не получилось, то бороться за то, что получится в будущем. Если получилось, то более смелее идти дальше, да, и учас и показывать себя на более каких-то масштабных, э, можно сказать, телепроектах, да, как это делают участники того же фестиваля «Спадщина».
Угу.
Например, Андрей Шамрай, э, да, Дмитрий Еременко.
Який є до того ж учасником проєкту «Голос країни». Так само, як і є учасником.
Да, то есть это все участники города Запорожья, которые принимали участие и в «Спадщине», и в фестивале «Звездопад».
Угу. Ну, е, все вийшло спадщиною цьогорічною, і знову ж таки ми бачили все на власні очі. Тепер невеличкий звіт надамо і нашим телеглядачам. Повернемося до студії за чотири хвилини. Обласний конкурс патріотичної творчості «Спадщина» у дві тисячі чотирнадцятому році знову зібрав найталановитішу молодь Запорізького регіону. Артисти віком від чотирнадцяти до тридцяти п'яти подолали чимало відбіркових етапів, аби опинитися у числі тих двадцяти чотирьох колективів, що пробилися у фінал. Загалом організатори не беруться підрахувати кількість тих творчих одиниць, котрі подали заявки на участь у цьогорічному заході. Це й не дивно, адже за роки існування спадщина стала не лише візитівкою Запорізького краю, а й доказом того, що, що б не казали, сучасна молодь цінить надбання предків, помножує їх. А це запорука не лише правильного патріотичного виховання, а й свята душі.
Для мене <clears throat> цей проект – це один із найулюбленіших проєктів, тому що, незважаючи на те, що таких проєктів, проєктів мистецтва, там, пісенних фестивалів, хореографічних фестивалів у нас в Запорізькій області дуже багато, але чомусь оцей саме наш фестиваль, наш конкурс «Спадщина», дійсно він зайняв свою нішу і має своїх прихильників.
Військово-патріотичні номери, народна творчість та сучасні вокально-танцювальні композиції. Такою виявилася «Спадщина дві тисячі чотирнадцять». Варто додати, конкурс намагається йти у ногу із часом. Відтак серед фіналістів виявився хіп-хоп-виконавець та автори гімну самого конкурсу патріотики «Спадщина». Організатори заходу переконують, таке різнобарв'я артистів та колективів, що пам'ятають про витоки та пишаються ними, показник сформованості патріотичних почуттів. А як відомо, розвинене громадянське суспільство без патріотизму та любові до рідної землі не зможе існувати. Тож ті, хто долучився до конкурсу творчості патріотичного спрямування «Спадщина дві тисячі чотирнадцять», радіють, що з'являються організації, що готові допомагати у їхній непростій справі.
Цього року вже традиційно з нашим центром співпрацює «Запорізький вектор». Він надав нам дуже серйозну допомогу як в якості членів журі на зональному турі, так і допомогу в плані організації власне конкурсу. І якби не було «Вектора», то ми не змогли би забезпечити наших учасників гарними та серйозними призами, за які будуть боротися сьогодні наші переможці.
Громадська організація «Запорізький вектор» та благодійний фонд добрих справ завдяки підтримці мецената Олександра Богуслаєва намагаються не оминати увагою талановитих дітей. Особливо ж, коли йдеться про творчість, що повертає до національного коріння, спрямована на розбудову держави, патріотизму, щасливого майбутнього.
Запорізький вектор, фонд добрих справ та меценат Олександр Вячеславович Богуслаєв долучилися до цього проєкту, який ми вважаємо також часткою проєкту більшого нашого ґрунтовного. Це символи Запоріжжя, який направлений на виховання патріотизму у нашої молоді. Тому ми будемо завжди підтримувати такі проєкти.
А фіналісти конкурсу «Спадщина» й насправді радували своїми талантами, масовими танцювальними постановками та неймовірними сюжетними лініями, що розгорталися завдяки їхнім емоціям. Окрім того, що «Запорізький вектор» підтримує певні фестивалі, певні заходи, він ще й надає адресну допомогу, так само підтримуючи творчість певних особистостей. Пане Володимире, багато таких людей, які звертаються особисто, допоможіть, бо талант, ну, талант пропадає, скажімо так.
Вы знаете, к сожалению, к счастью, но не так много, как хотелось бы. С одной стороны, с другой стороны, мы их сами пытаемся находить. У нас достаточно е, розгалужена мережа, як то кажуть українською мовою, тому ми можемо надати е, допомогу таким людям. Ми їх е, знаходимо і Намагаємося підтримати. Но я бы хотел сказать, что у нас есть и э, корыстный интерес в этом во всем. Исходя из того, что у нас главное направление — это все-таки коммуникация, мы стараемся поддерживать этих людей и приглашать их на свои собственные мероприятия. По крайней мере, вот э, те звездочки, которые зажглись на фестивалях, индивидуальные, скажем, звезды наши, мы их всех видим и с удовольствием принимаем на наших многочисленных мероприятиях.
Виступ, виступи. Угу.
Таким образом, мы считаем, что мы продвигаем их, делаем им дополнительную скрытую рекламу, ну, то есть стараемся их поддерживать еще и так, потому что, ну, ресурсы у нас, естественно, ограничены, все, все чем можем.
Тим не менше, пані Світлано, да, наскільки важлива, наприклад, така взаємодопомога? Хтось комусь дає гроші, хтось комусь дарує талант, дарує емоції. Наскільки це актуально?
Все взаємопов'язано в житті, <laughs> нічого не буває випадкового. Це надзвичайно важливо, і я сподіваюся, що таких моментів в нашому житті буде більше. Талант, він не завжди може себе презентувати. Не завжди, тобто презентувати може, не завжди може ем, допомогти самому собі вийти на якийсь вищий щабель. Крім е, якогось потенціалу і внутрішнього пориву, повинен бути матеріальний, е, навіть не стимул, а матеріальна підтримка, база, яка буде допомагати.
База.
Є маса людей, які дуже талановиті, але ну, у них немає цієї от і жилки, і можливості самим себе просувати. І в даному треба
Талантам надо помогать, бездарности проб'ються самі.
Ну, щось в цьому є, звичайно.
Я дуже дякую за те, що ви, за те, що прийшли сьогодні до студії Запорізького вектора. Хай вам щастить, талановитих учасників, щедрих меценатів і е, спокою, тому що, так, звісно, коли неспокійно навкруги, це інколи допомагає творити, але в той самий час заважає презентувати <laughs> результати творчості. Тому всього вам найкращого і хай щастить. З гостями студії попрощалися, але ще маємо поставити запитання для наших телеглядачів. Цієї середи з дванадцятої до чотирнадцятої години зв'яжіться з громадською приймальною Запорізького вектора за тими номерами, що ви бачите зараз на своїх екранах. Потім дайте відповідь на дуже нескладне запитання і отримайте за правильну відповідь приємний маленький подарунок, сюрприз від громадської організації «Запорізький вектор». А запитання для наших сьогоднішніх телеглядачів буде таким. Коли відбувся фестиваль театрального, дитячого театрального мистецтва «Діти дітям»? Коли відбувся фестиваль дитячих театрів «Діти дітям»? Є три варіанти відповіді. Це було або шістнадцятого травня, або двадцять п'ятого травня, або четвертого червня. Коли відбувся фестиваль дитячих театрів «Діти дітям»? шістнадцятого травня, двадцять п'ятого травня або четвертого червня. Це була остання інформація на сьогодні. Хай вам щастить, побачимося в ефірі.